З 23 вересня в Києві Хрещатик зупиняється, хвилина мовчання, світлофори всі вмикають червоне світло. І насправді ця ініціатива, яка вже, здається, доволі звична для львів'ян, в киян викликала хвилю обговорення. Навіть були опубліковані відео незадоволених містян, зокрема, звинувачували в показусі, примусі, популізмі та навіть говорили про дискомфорт. Про важливість хвилини мовчання, як це зараз впроваджується в українській столиці, в українських містах, де є хороший досвід, де є поганий, будемо говорити з головою відділу комунікацій громадської організації «Вшануй» Маргарита Васильєва доєднується до нашого етеру. Пані Маргарито, слава Україні! Дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися.
Героям слава!
Ви знаєте, коли я особисто побачила цю історію в столиці, для мене це було шок і здивування, тому що мені здавалося, що це вже нормальна практика, тим паче в українській столиці, коли люди зупиняються. Ви очікували на таку реакцію, так? Що буде десь отаке несприйняття або, я би навіть сказала, такий супротив?
Насправді, завжди, коли виникають зміни такого масштабу, потрібно бути готовими до будь-яких реакцій. І так ми розуміли, що з людьми просто десь може бути недокомуніковано, недосказано, вони десь не до кінця усвідомили, що це і як це. І тому виникають такі от певні конфлікти, які ми, власне, і розповідаємо, і підсвічуємо, щоб просто лишалася прозора комунікація і всім було все зрозуміло.
Пані Маргарита, я так розумію, що безпосередньо ви з громадської організації подали цю ініціативу, щоб хоча б Хрещатик перекривали на хвилину мовчання.
Це, власне, робилося всією командою. Ми тісно співпрацюємо, власне, з КМВА, і в нас там є координаційна рада, і спільно з нею напрацьовуються рішення для того, власне, і гідного вшанування не лише у столиці, але і по інших містах. Але громадська організація «Вшануй», власне, включається в те, щоб була популяризація не лише хвилини мовчання, але й загалом культури пам'яті, як в Києві, так і по Україні.
От давайте стосовно ще хвилини пам'яті в Києві, як це відбувається? Так? Це люди самі зупиняються? Чи зупиняються масово, чи ні?
Та я можу сказати, типу, на досвіді, власне, Хрещатику, тобто перехрестя біля ЦУМу у нас є і перехрестя на Майдані Незалежності. А наразі як це діє? Туди, на ці дві локації, виїжджають патруль поліції, який допомагає, власне, з призупиненням цього руху, тому що в них є відповідні повноваження для цього. Тобто це така легалізація цієї дії і підсилення самої хвилини мовчання. Також там є аудіальне оповіщення, і ми підсилюємо громадською спільнотою. Тобто туди приходять люди, активісти, місцеві, ті, кому не байдуже, просто перехожі підключаються для того, щоб ще візуально підсвічувати це, власне, картонками, де є написи, інструкції, повідомлення про те, що зараз відбувається хвилина мовчання і, типу, що це важливо. Ось так відбувається біля ЦУМу і на Майдані Незалежності. До моменту, як в Києві було оголошено про те, що ці дві локації будуть перекриватися на хвилину мовчання, ми робили щосереди і щосуботи акції в різних точках України, щоб мати можливість дотикнутися до кожного, щоб кожен відчув цей момент. І, власне, це також було у співпраці з поліцією. Просто це, типу, чергувалися, ми обрали різні локації, різні райони Києва.
А скажіть, будь ласка, зараз в столиці зупиняється тільки Хрещатик о 9 годині ранку, чи інші вулиці теж?
Нам буває важкувато зрозуміти, хто де зупиняється. Наприклад, у нас є дуже хороша практика Дарницького району, де вони підтримали після того, як відбулося перекриття, і зупинки Хрещатика і центру, то вони, голова цього району, вони також підтримали це рішення і у себе там на локації проводять хвилину мовчання. Також ми вже бачимо після публікації, там, наприклад, ініціативи, що якісь окремі там інституції або навіть компанії підтримують і у себе там, наприклад, біля офісу, біля університету роблять зупинку і хвилину мовчання. Це доволі індивідуальна історія, тобто є хтось просто, типу, водій, який їде, і він бачить, що зараз 9:00 може зупинитися. Це ініціатива кожного. Те, що ми бачимо, нам дуже це відгукується, ми дуже цінуємо. У нас є активісти, наприклад, які не встигають з Троєщини, це лівий берег, типу, доїхати і або ж там, наприклад, у зв'язку там з тривогою, або що, або, ну, 9 година – це час пік, теж розуміємо, все забито. І вони у себе на Троєщині мають свою колонку, мають свої таблички і там проводять хвилину мовчання. Тому от таким чином наразі Київ і об'єднується, тому що не усюди є у нас системи оповіщення, які централізовано працюють. І це є певною проблемою, власне, яку ми наразі вирішуємо.
А от якщо взяти, я проаналізувала кілька тих відео, які опублікували незадоволені кияни, так, і там зводиться до того, що це популізм, що це показуха, примус, що немає відповідного закону. А чому тільки о 9 ранку? Чому тоді не щогодини? Чому не двічі на день? Чому не піти купити цукерок рідним загиблих, дітям загиблих військових? Чому не зробити більш якісь кроки такі практичніші? Як ви відповідаєте на ці всі аргументи звинувачень?
Перш за все, не забуваємо комунікувати, тому що якщо ми будемо мовчати і будуть підніматися такі теми, то вони, відповідно, будуть і підхоплюватися іншими людьми. І що ми в такому випадку говоримо? Перш за все, це низинна ініціатива. От, наприклад, як у випадку зі Львовом і там, наприклад, іншими ще містами, це ж йшло все від громадськості, від запиту родин загиблих, від тих, хто особисто зіштовхнувся з втратою. І ми вже зі свого боку це допомагаємо десь координувати, десь маємо більше сили про це говорити. Тобто, типу, підтримуємо різними методами. Держава ж в цьому вимірі – це більше такий інструмент легалізації, ну і, власне, інструмент, яким можна прийняти, типу, певні рішення. Не дивно, коли це звучить, що це примус, тому що, власне, ми говоримо про ненасильницьку комунікацію, і ми швидше цими акціями закликаємо людину до того, щоб вона зупинилася і мала цей момент, тому що, насправді, без таких зовнішніх сподвижників, зовнішніх людей, які тобі покажуть, що ось це відбувається, навряд типу, людина матиме час, місце і простір в своїй такій щоденній рутині до цього дотикатися. Якщо ж говорити про те, що, чесно, питання забула. Якщо можете.
Якщо говорити про те, що там це примус, популізм, показуха, чому не двічі на день робити хвилину мовчання? Чому не щогодини робити хвилину мовчання? Чому не купити, не зробити якісь практичніші речі?
Так, власне, ми не говоримо про те, що це має йти в розріз там, з допомогою армії або там іншими форматами. Це окреслення такого суспільного ритуалу, який насправді у нас є указ президента з 22-го року, де зазначено, що о 9:00 у нас є загальнонаціональна хвилина мовчання пам'яті тих, хто, власне, загинув впродовж цієї війни. І ми зі свого боку, власне, продовжили цей шлях, цей рух, доведення його там до локальних ініціатив, доведення це до бізнесу, роботу з державою. Власне, типу, Іра Цибух, коли ще була з нами, вона про це дуже багато говорила. Тобто ми можемо бачити, наскільки, типу, суспільство І тоді, і зараз, типу, має на це відгук і запит. І, відповідно, ми не маємо забувати про те, що якщо в соцмережах часто зайти під якісь дописи, ми можемо бачити підтримку реальних людей і насправді велику навалу різних ботів. І це також говорить про те, що хочеться суспільство десь деморалізувати, десь його <coughs> роз'ятрити, десь вколоти один одного. Тому що коли ми єдині, ми і сильніші. І насправді оцей ритуал, він покликаний перш за все на єдність і на підтримку. І тоді у тебе з'являються сили якісь рухатися далі. Коли ти в цьому всьому залишаєшся один, ну, насправді рухатися і тоді важче. Тому цей ритуал, це важливий він для кожного, особливо для тих, кому зараз болить і цей момент потрібен. Хвилина мовчання – це дуже універсальна річ, дуже така базова, дуже така, яку може відтворити кожен, не докладаючи великих зусиль для цього. І це, ну, візьмемо розріз часу нашої доби, це одна хвилина. Люди, власне, на світлофорах можуть стояти довше, ніж присвятити цю хвилину чомусь справді гідному і десь болючому, десь світлому. Кожен зі своєю емоцією вже це проживає. Але хотілося б, щоб це була масова і загальна підтримка і підсвічення насправді історії тих людей, яких у нас забрали. І це буде набагато краще, ніж ми будемо підсвічувати оцих от негідних людей, яким ця хвилина йде в розріз з їхнім світобаченням.
Пані Маргарито, а от ви, можливо, з громадською організацією досліджували, в яких містах найскладніше йде оцей процес впровадження хвилини мовчання, в яких регіонах, так? І я, звісно, буду хвалити, як то кажуть, себе, але от у Львові, йдучи на роботу, я бачу, як місто просто на одну хвилину замирає. Насправді моторошно, тому що в нас є система оповіщення, в якій на все місто про це говорять, що зараз хвилина мовчання, також місцеві радіостанції про це нагадують. Водії бачать, що місто зупиняється, і самі зупиняються. Тому можу сказати, що Львів тут як у приклад, але, можливо, маєте ще більше достовірнішу інформацію.
Та, ми, власне, працюємо з координаторами в наших містах, і є складнощі, є десь, де ти мусиш довше йти до того, щоб навіть оповіщення було, десь важче там донести свою думку не так громадськості, як, наприклад, або якимось певним бізнесам, або, власне, владі місцевій. Не всюди воно щиро відгукується і швидко приймається. От, типу, маємо важкий приклад з Одесою, де, ну, там, як Дай Боже сил нашим координаторам, які витримують оце от кожного дня. Знаєте, це типу насправді дуже важкий комунікаційний шлях. Постійно ти вкладаєш свій ресурс, і коли ти отримуєш відмову, здається, незрозумілу тобі тему, ну, тобі боляче, у тебе постійно якась відкрита рана. Ти хочеш прийти наче з хорошими новинами, а воно, знаєте, отакими клаптиками збирається. Але ми маємо і дуже успішні моменти. Наприклад, мене щиро дивує то, як у нас в Полтаві це все відбувається. Вони не лише там хвилиною мовчання це демонструють, вони і демонструють і загальною оповіщенням, освіченням про культуру пам'яті. Тобто це вже перейшло в формат якихось лекцій, і якихось створення таких нативних форматів пам'яті в просторі. У нас є Хорол, тобто це не обласний центр, це маленьке містечко на Полтавщині. І вони також, типу, як вибудовують цю шану, цю повагу крізь культури пам'яті. У нас є Чернігів, який від завтрашнього дня матиме оголошення про хвилину мовчання. Тобто кроки вони є. Вони по-різному відбуваються. Десь це буде швидше, десь це буде довше. Наприклад, в Сумах, попри небезпеку, там не завжди можна провести акцію хвилини мовчання. Але коли є нагода, то місцеві активісти збираються, тобто є локація їхньої зустрічі, тому що це і формування спільноти, де тебе зрозуміють, де тебе там підтримують так само. Тому в різних містах дуже по-різному. І у когось це йде справді легше, тому що, як в прикладі зі Львовом або з Вінницею, влада швидко це підхоплює, громадськість, ну, якщо щось не йде, то громадськість своїм напором набирає оберт, і це, власне, виливається в конкретні дії і прийняті рішення. Тому все дуже-дуже залежить. Вот. Але хочеться, ну, я є в Києві, і команда здебільшого в Києві, то хочеться, щоб столиця показувала гідний приклад, не лише Львів, чи Вінниця, чи Чернівці. Вот. Хочеться, щоб це поширювалося масово.
Ну, мало вийти з Києва така хороший приклад. А виходить, що зараз поки що в Києві ледве Хрещатик зупиняється о 9 ранку на хвилину мовчання. А тут ми ще говоримо, пані Маргарито, про взагалі політику пам'ятування наших загиблих, захисників і захисниць. Ну, з однієї сторони, ми тут хвилину мовчання без активістів ніяк не можемо на всю країну масштабувати, щоб це було не просто там, бо хтось зупинився, а від щирого серця. І змусити чиновників до цього також докладатися. А як взагалі масштабувати політику пам'ятування, щоб вона не перетворилася на якісь просто покладання квітів, відкриття меморіальних таблиць на 9-40 днів, а взагалі як національну таку політику, свідому?
Якщо про це говорити, то це, власне, треба з інституціями говорити. Наприклад, той самий Інститут національної пам'яті України, працювати спільно з ними. Не боятися того, що там в державі, через державу може щось довше просуватися. Навпаки, типу, йти до держави, співпрацювати з нею, показувати, як може, що можна. Вони також мають класні рішення. Ну, тобто, якщо ми хочемо, щоб щось було національного рівня, то співпрацювати з державою. Але хочу ще сказати, що у нас є купа, купа дуже ціннісних, дуже гарних ініціатив, які там творять в пам'ять про когось. Це як уже десь локальні ініціативи, десь вони вже набирають такого всеукраїнського масштабу. Наприклад, на 29 серпня було по різних містах бігли в пам'ять про когось. Є цілі проєкти, є фонди, є стипендії. Може, не іде зберігається, знаєте, оце от не безлика пам'ять, а пам'ять конкретно про людину, продовження її якихось традицій, її життєвого шляху, її цінностей. І тому, якщо ви не дотичні зараз до культури пам'яті, але хотіли би точно десь дотикнутися до цього, то не бійтеся, як то кажуть, відвідувати події пам'яті, брати в них участь. Люди, які це творять, їм найбільш ціннісно, що з твоєю людиною, яку ти втратив, ніс з собою в серці, то ти можеш з нею познайомитися. І взагалі ще, напевно, найцінніше, коли ти можеш цей досвід потім пронести далі. Тому не боятися просто цього. Нам треба... Дуже хочеться, щоб культура пам'яті в Україні була зрозумілою і десь, можливо, це ще не відточене слово, але нормально сприймалося людьми. Ось, тому що дуже часто ми десь або боїмося, або десь байдужі і намагаємося відсторонюватися від цього. А тут навпаки, тут до цього треба дотикатися і долучатися.
Дякую вам, пані Маргарито, за те, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру і за важливу роботу. Я тільки дам довідку, ви згадували про Ірину Цибух. Ірина Цибух – це одна з, якщо я правильно пам'ятаю, співзасновниць громадської організації «Вшануй», яка плекала політику пам'ятування, щоб вона була живою, наскільки це можливо. Ірина Цибух, на превеликий жаль, загинула на фронті. Вона була моєю колегою, журналісткою до повномасштабного вторгнення, а загинула вона в складі добровольчого батальйону «Госпітальєри». І продовжуємо справу Ірини Цибух, пам'ятаємо мертвих, цінуємо живих. Так десь, напевно, підсумую нашу розмову. Пані Маргарито, якщо маєте що додати, то вам слово.
Напевно, хочу, якщо ви будете в містах України, долучайтеся до акцій, приходьте і підсилюйте, і несіть цю культуру пам'яті, не втрачайте сенси її важливості і пам'ятайте. Це, напевно, найцінніше.
Дякую вам. Голова відділу комунікації громадської організації «Вшануй» Маргарита Васильєва доєднувалася до нашого етеру. Говорили про важливість хвилини мовчання і як її запроваджують зараз в українській столиці.